Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Сьогодні я працюю в Турецькій долині. Я покажу умови, в які я працюю. Ось дорога. Бачите, дорога є роз'їжджена ваговозами. Ось мої капці. Це я добирався з Сокирян до Турецької долини. Кілометра 3 в болотці, але нічого страшного. Для чого я знімаю відео? Не для того, щоб хвалитися, що я герой, а для того, щоб фіксувати. Я в Турецькій долині. Ось колодязь Турецької долини. Ось стовпчик, ми підходимо. Мені потрібно зафіксувати, що я в Турецькій долині, я шукаю сліди пожежі, яка була 10 грудня. Будь ласка, фіксація, що я в Турецькій долині. Ось є стовпчик. Я в Турецькій долині. Ось. Мені потрібно оцією дорогою зараз добиратися в Турецьку долину і шукати сліди пожежі. Ось Турецька долина. Всі знають здавна. Значить, шановне товариство, сьогодні моя мета приходу так пізно ввечері 19 січня в Турецьку долину перевірити інформацію, що 10 грудня тут була масштабна пожежа. Масштабна пожежа 10 грудня, був підпал, навмисний, ненавмисний, вся долина була в диму, дачі були в диму. По інсайдерській інформації, одна людина на дачах викликала пожежну команду, поліцію, пішла дивитися, оцінювати масштаби пожежі, щоб призвонити вогнеборцям та правоохоронцям, поламала ногу. А пожежа продовжилася. От така інсайдерська інформація. Я сьогодні прийшов в Турецьку долину, буду йти по дорозі і перевірю цю інформацію, знайду сліди пожежі або не знайду. Ще раз покажу маршрут свій. Ось Турецька долина. І ось отакими своїми шкарами ми потопали далі. Будемо з вами на зв'язку і відзнімемо до кінця відео.